Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Багатство арештованого воєнкома. НАЗК знайшло Мазду CX-5, яку дружині екс-очільника Запорізького обласного ТЦК Геннадія Яременка продав підлеглий. За ціною на 800 тисяч гривень дешевше ринкової. Після цього Яременко вирішував, чи випустити підлеглого за кордон. ЗСУ прорвалися ще на 1,5 кілометри в районі Роботиного. Захопили російський танк Т-90М «Прорив», вартість якого майже 4,5 мільйони доларів. Трофей має нормальний технічний стан і тепер воюватиме на перемогу України. Бійці групи «Махно» штурмують російські окопи біля села Вербове, а неподалік Новопрокопівки працюють танки «Челенджер-2». ЗСУ закріпилися на другій лінії оборони противника. Армія РФ підтягнула 76-ту десантну дивізію, яка триматиме Токмак. Псевдовибори пройшли на окупованій території. Рашисти заявили, що по Запорізькій області явка склала 68% і всі підтримали єдиноросів, у що віриться з трудом. Деякі дільниці довелося зачинити раніше. СБУ спрямували два дрони «Камікадзе» на одну з виборчих дільниць села Скельки. Через РСЗВ-удар по Новопавлівці загинув чоловік 65 років. Росіяни скинули 6 авіабомб на Оріхів, Малу Токмачку і Роботине. 4 ракетні удари завдали по Трудовому і Різдвянці. Спекуляція на темі війни. У Запоріжжі містяни розкритикували нове кафе через назву «Деокупація смаку». Після критики власник змінив назву на «Їдальня українського смаку» і пояснив, що сам переселенець з Енергодара, а його син воює, тож тему війни і деокупації була обрана неспроста. Бійці 47-ї бригади «Магура» обладнали сучасну польову кухню в автомобілі. Військовий кухар із позивним «Йогурт» переїжджає в темпі контрнаступу і видає солдатам гарячі сніданки, обіди і навіть капучино з кавомашини. Запоріжцям виплатили зо 2 мільйони гривень на відбудову помешкань. За програмою «єВідновлення». На сьогодні банки вже перерахували 49 власникам пошкодженого житла 1 мільйон 800 тисяч гривень. Ще 400 тисяч держкомпенсації найближчим часом мають перерахувати 13 родинам. Уроки під час повітряної тривоги. Батьки запорізьких школярів за один день зібрали необхідні голоси під петицію щодо продовження онлайн-навчання під вий сирен. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.